Адвокат з Чикаго Адам Бекерінк звинувачується у вбивстві дружини Кейтлін Трейсі та повернувся до вітряного міста для відповіді на це. Я розповідаю, що каже родина Кейтлін про цю справу після її трагічної смерті понад рік тому. Вітаю на Law&Crime. Я Анджела Леві. Адама Бекерінка обвинувачують у вбивстві своєї дружини Кейтлін Трейсі. Ця справа сумна, шокуюча і жахлива. Кейтлін, 36-річна, стала жертвою домашнього насильства з боку чоловіка, як стверджують її родина та поліція. Тіло Кейтлін було знайдено на дні сходової клітки в жовтні 2024 року в розкішному кондомініумі Бекерінка в районі Саут-Луп у Чикаго. Знущання докладно описані в судових матеріалах, де родина Кейтлін просила суд передати їм її останки. Після вбивства Кейтлін у жовтні 2024 року її чоловік Адам Бекерінк, як найближчий родич, хотів кремувати її тіло. Батьки Кейтлін стверджують, що Бекерінк був жорстоким, бив її і є головним підозрюваним у вбивстві. Вони заявили, що він хотів кремувати її тіло, бо був підозрюваним, а родина Трейсі наполягала на традиційному католицькому похороні з похованням. Суддя став на бік батьків Кейтлін. Розслідування тривало рік, якраз коли батьки Кейтлін згадували річницю її смерті. Поліція Чикаго заявила, що висуне звинувачення у вбивстві Адаму Бекерінку за вбивство Кейтлін. Це сталося під час оголошення вироку за домашнє насильство проти Кейтлін у її будинку в Нью-Баффало, Мічиган. На початку 2024 року це частково зафіксували на відео з нагрудних камер. Подивіться, зачекайте.
Зачекайте, зачекайте, перш ніж чекати. Серйозно. Я не можу це зрозуміти.
Я благословила межу, я благословила фіг.
Межа. Ви не можете мене обшукувати, ви не можете мене обшукувати. Це незаконно. Це порушення, незаконний обшук. Це незаконний обшук. Ти знаєш, що це? Це незаконний обшук. Відчепись від мене. Це незаконний обшук. Відчепись від мене. Це незаконно. Відпусти мої руки. Адам благословив межу, я благословив межу, я благословив межу. Хеко. Стань на бік свого потенціалу, не роби цього. Мені не потрібен телефон. Джудо, ходімо, подивимось мет.
Будь ласка.
Просто, будь ласка, послухай мене. Будь ласка, послухай мене. Будь ласка, послухай мене. Будь ласка, послухай мене. Ми їдемо у весільну подорож. Будь ласка, це мій телефон. Мене звільняють. Чорт забирай. Чорт, що тут відбувається? Це мій вогняний телефон у моєму серці. Мені треба їхати у свою медову подорож. Можеш поговорити з нею, будь ласка, це безглуздя.
Я благословила межу.
Я благословив межу. Це моя межа замороження. Що ти робиш?
Ісусе Христе, можна поговорити перед тим, як ти це закриєш?
Будь ласка, будь ласка, хлопці, просто поговоріть зі мною.
Можна поговорити, перевірю камінь?
Гаразд?
Можна я доторкнуся до когось? Спитай у неї. У них два фальшивих ордери. Я адвокат, у мене немає. Тоді йди.
Можемо це підтвердити.
Ми скажемо.
Гаразд, тобі потрібно співпрацювати, і ти залишишся живим. Я борюся з такими речами, як підлаштуй свої наручники.
Гей, Кінг, поговори зі мною зараз. Я більше не можу. Я збирався говорити жорстко, виродки.
Мої штани, чорт забирай, я до біса моє завдання. Я отримала.
Минулої осені Адам Бекерінк отримав 93 дні ув'язнення за домашнє насильство над Кейтлін, коли заважав їй викликати 911. Я пізніше покажу ще відео з нагрудної камери. Бекерінк нещодавно відбув термін у в'язниці округу Берієн, Мічиган. Він повернувся до Чикаго, щоб постати перед судом за вбивство Кейтлін, як зазначено в ордері на арешт Бекерінка. Розслідуванням смерті, яке проводив відділ вбивств району 3 та офіс прокурора округу Кук, встановлено: злочинець скинув свою дружину зі сходів 29-го поверху, що призвело до її смерті. Інцидент стався сьогодні на 24-му поверсі. Злочинця екстрадували з в'язниці округу Берієн у Сент-Джозефі, штат Мічиган, і доставили до району 3 для оформлення. У поліцейському звіті за жовтень 2024 року після вбивства Кейтлін детективи Чикаго викладають свої версії мотивів Адама Бекерінка. Під час розслідування смерті Кейтлін Трейсі /Д з'ясувала, що її знайшли у сходовій клітці кондомініуму після падіння з понад 20-го поверху, що призвело до смертельних травм. А /Д дізналася, що зникнення Трейсі повідомив її чоловік Бекерінк. /Д обговорила з Адамом Бекерінком його дружину Кейтлін Трейсі. Він подав заяву про зникнення під номером JH 484198 27 жовтня 2024 року. Бекерінк повідомив про зникнення Трейсі 25 жовтня 2024 року. Бекерінк розповів, що дізнався про зникнення Трейсі, коли був поза містом. Під час розслідування слідчі знайшли відео від 24 жовтня 2024 року, на якому Бекерінк був у будинку за день до повідомлення про зникнення Трейсі.
Слідчі встановили, що Бекерінк був із дружиною на відео вдома, хоча казав поліції, що був поза містом. Після зникнення Трейсі Бекерінк дав слідчому доступ до свого і її телефону, де, ймовірно, були видалені повідомлення. Він сказав, що так вони спілкувалися перед зникненням. Бекерінк не пояснив, чому повідомлення зникли з обох телефонів. Під час розслідування слідчий з'ясував, що у Бекерінка і Трейсі були випадки домашнього насильства до її зникнення. На відео видно травми на її обличчі. Слідчий затримав Бекерінка за неправдиву заяву про зникнення дружини Трейсі. Під вартою він запитав: «Вона жива? З нею все добре?» Як я казала, Бекерінк повернувся до Чикаго, його тримають у в'язниці округу Кук, звинувачують у вбивстві. У справі Кейтлін прокурор округу Кук просив залишити Бекерінку під вартою до суду.
Тож запрошую Віла Свілера.
Він відставний детектив з відділу вбивств поліції Чикаго Віл Адам Бекерінк. Він повернувся до Чикаго після 93 дні у в'язниці Мічигану за інциденти, пов'язані з покійною дружиною, у вбивстві якої його звинувачують у Чикаго. Тож чого ви очікуєте тепер, коли він повернувся до Чикаго?
Розпочинається юридичний процес і судовий розгляд. Відбудеться слухання щодо утримання під вартою, де адвокати дискутуватимуть про можливість його звільнення. Суддя прийме рішення. Далі призначать дату пред'явлення обвинувачення, після чого його офіційно звинуватять у вбивствах і почнуться клопотання щодо досудового розкриття доказів. Інші процедури, що передують суду. Зрештою, справа потрапить до суду, але це може зайняти до 2 років.
Вау, Адам Бекерінк має дуже впливових адвокатів, у нього є певні можливості, адже він сам був юристом. Ні, у нас немає жодної інформації про його банківський рахунок, але в нього був впливовий адвокат. Тож ви очікуєте, очевидно, активного захисту в цій справі?
Так, я вважаю, що він отримає найкращий захист, який тільки можна купити за гроші, або принаймні за його гроші. І тоді вони спробують зробити все можливе, щоб викликати хоча б найменший сумнів, який дозволить йому отримати виправдувальний вирок.
Вони не відпустять його під час очікування суду, ти ж знаєш. Він буде утримуватися під вартою до суду. Він такий, про кого, ти знаєш, у нас є відео з бодікамер, де він бореться з поліцією, казали вони. Він чинив опір, казали вони. Він казав: я не чиню опір. Відпусти мене, дай вийти, але вони кажуть, не борись. Поліцейські кажуть, що одягають наручники і ти сідаєш у машину. Ти не повинен починати крутитися і розповідати їм, як усе має відбуватися.
Ну, ти ж сам це сказав, я маю на увазі, у нього є можливості. Тож, коли ти, як прокурор, аргументуєш необхідність затримати когось, ти будеш стверджувати, що він може втекти. І що він становить небезпеку для суспільства. Це твої два головні аргументи, а також той факт, що у нього є можливості, у нього є будинки, і ти знаєш, у нього був Нью-Баффало. І у нього є способи залишити країну, або принаймні виїхати зі штату, або втекти, це буде враховано. Тобто у нього є можливості, ми знаємо, що це небезпека для суспільства. Як ти казав, він бився з поліцією, нібито вбив і точно бив дружину. Його визнали винним, тому навряд чи дадуть заставу. Я б справді здивувався.
Заява про ймовірну причину не дуже детальна. Я маю на увазі, їм просто потрібно, знаєш, це дуже низький поріг, який вони мають показати судді. Говоримо, що ця людина скоїла злочин. Розслідування встановило, Адам Бекерінк підозрюється у скиданні Кейтлін Трейсі з 29-го поверху цього кондомініуму в жовтні 2024 року. Його звинувачують у справді жахливому. Як ти вважаєш, що з'ясувало це розслідування? Адже воно тривало досить довго.
Є додаткові звіти детективного відділу про це розслідування. Все починається зі звіту з місця події, який описує побачене. І потім кожен крок твого розслідування документується у цих додаткових звітах детективів. Саме там ти викладаєш всю справу. Звіт про арешт, як ти казав, має низький поріг ймовірної причини. Потрібно додати до розповідної частини звіту про арешт інформацію для підкріплення обвинувачень, зазначених на початку звіту. Тому все дуже просто, вся історія розповідається через детектива Сопса. І рухаємося далі. Перш ніж він зрештою постане перед судом у цій справі, є два способи, якими його можуть направити до суду. Один із способів – використання інформації на слуханні щодо ймовірної причини, що рідко буває у справах про вбивство. Інший спосіб – подати інформацію великому журі для отримання обвинувального акту та висунення обвинувачення. Я вважаю, що ви дізнаєтесь більше через ймовірну причину або велике журі, що до справи з'явиться більше інформації.
Ми зараз лише на початку справжнього судового процесу тут. У нас попереду ще багато роботи. Як гадаєш, скільки це триватиме? Можливо, до суду дійдемо лише за 2 роки. Ти не думаєш, що він проситиме прискорити розгляд? Ну, я маю на увазі.
Під 2 роками я маю на увазі середній термін розгляду справ про вбивства в суді. Він може прискорити це через адвокатів, але при кожному новому призначенні суду ви знову постаєте перед суддею. Це або за згодою сторін для отримання відстрочки, або за клопотанням однієї зі сторін, після чого суддя вирішує, чи надати її. Тож таке часто трапляється, і ви знаєте, він перебуватиме у окружній в'язниці, доки не призначать дату суду, доки не почнеться судовий процес.
Мгм.
Розумієте, але це чоловік, у якого вже є історія насильства проти Кейтлін Трейсі. Я маю на увазі, це добре задокументовано. Тож я навіть не знаю, яким тут може бути захист, хіба що він спробує щось таке сказати. Вона, знаєте, зробила це сама собі, що здається дуже малоймовірним. Але тут є певна історія.
Звісно, і завдання обвинувачення – це довести це. Захист не зобов'язаний доводити невинуватість, обвинувачення має довести вину. Тож, залежно від того, яким буде їхній захист, я уявляю, що це буде щось на кшталт. Слухайте, я її не штовхав, у нас була сварка, але вона впала або стрибнула сама. Якщо вони взагалі представлять такий захист. Але я думаю, що їхній захист повністю залежатиме від того, як обвинувачення викладе свою справу. Я був на таких справах про вбивство, де захист навіть не подає жодного захисту. В них навіть немає аргументів. Вони просто кажуть: слухайте, обвинувачення не довело свою справу. Ми подаємо клопотання про винесення виправдувального вироку.
Знаєте, це такий хлопець, у якого можна побачити його ставлення на відео з бодікамери. Він також наполягає на своїй невинуватості. Коли йому виносили вирок у справі округу Берієн у Мічигані, він сказав. Він буквально сказав суду. Я маю на увазі, він сказав, що любив свою дружину, що не завдав би їй шкоди, але є певна історія, тобто він уже завдавав їй шкоди. Це добре відомо з судових матеріалів. Вона просила охоронний ордер проти нього. Я не знаю, що з цим робити.
Я не знаю, як ти можеш захищатися, окрім мене там не було, я цього не робив. Коли справа розглядатиметься, а звіти стануть доказами, ти це побачиш. Вони довели, що він був там. І знову ж таки, я не знаю, яким може бути твій захист, якщо тільки ти не спробуєш знизити обвинувачення до другого ступеня. Раптовий і сильний порив пристрасті. Я був таким злим, що не розумів своїх дій, але зараз цього не спостерігаю. Не знаєш, як вирішать присяжні, можливо, проявлять співчуття, але я не бачу захисту.
Його також затримали на самому початку цієї справи на певний час. Я вважаю, що його допитували, тож цілком можливо, що він також міг дати свідчення. Можливо, він дав свідчення слідчим на початку.
Якщо він це зробив, це не пов'язано з виною, бо його відпустили через 48 годин, максимальний термін тримання під вартою до обвинувачення. І справа в тому, що це було лише на початку, тоді вони, ймовірно, вже мали дуже чітке уявлення, що саме він це зробив. Потрібно обробити докази з місця події. Без них людину не можна тримати під вартою понад 48 годин. Тому я думаю, що вони з самого початку знали, що це їхній підозрюваний, але якщо у вас немає доказів, ви не можете його тримати.
Наскільки важливими будуть цифрові та електронні докази у цій справі?
Знаєте, все більше і більше у всіх справах. Наприкінці моєї кар'єри, коли я працював, електронні докази були ключовими і надзвичайно важливими. Важливо, як збирають і подають докази. Спочатку ми отримували записи з камер Ring та спостереження. Ми насправді не були впевнені, як це робити, але ми пройшли навчання, і наші технічні спеціалісти також пройшли навчання. І зараз це дійсно дуже цінні докази, і вони є вирішальними для обвинувачення.
Це справді може бути так, і іноді так і є. Цікаво побачити розвиток цієї справи. Віл Свєлер, дякую вам.
Мені приємно.
Суддя у справі Адама Бекерінка відхилив прохання ЗМІ дозволити камери в суді під час слухань у п'ятницю. Клопотання Бекерінка про звільнення під заставу відхилили після тривалого слухання в окрузі Кук. Прокурори повідомили, що ДНК Бекерінка знайдено на дверях сходів у його кондомініумі, а ДНК Кейтлін – ні. Адвокат Бекерінка припустив, що Кейтлін могла сама собі нашкодити в сходовій клітці, тому відсутність її ДНК на ручці дверей може бути важливою. Тепер давайте повернемося до відео з нагрудної камери з 2024 року з інциденту в Мічигані.
Можна вийти.
Боже, давай же.
Знову перебільшив? Також лайливі слова, чорт забирай, це вже смішно.
Давай я.
Ей, вибачте, привіт, привіт. Можеш просто відчинити двері, тут спекотно. Ні. Я. Речі з мене. Будь ласка. Будь ласка, зніміть ці речі з мене. У вас немає підстав вести мене до в'язниці. Ісусе Христе. Гей! Можна мені хвилинку? Знаєш, це. Чим довше мовчать, тим більше це. Це ж незаконно, так? Можете просто взяти це. Гей, тоді надішли мені адресу дому, Ісусе Христе.
Добре, комп'ютери вимкнені. Ви, блін, люди.
Бекерінк дуже незадоволений наручниками і прагне поговорити з Кейтлін.
Вас затримано, наручники не знімуть.
І вона нічого не каже. Я вже чув це по рації, вона нічого не каже. Ви вже втратили свого свідка. І ви увійшли до мого будинку без дозволу.
Я нічого з цього не робив.
Ну, хтось це зробив.
Ти зможеш розібратися з цим пізніше. Так, тож я всі значки.
Номери і все таке. Що вони їй наказують, що вони роблять? Скільки ти ще запитань поставиш? Я чув по радіо, вона мовчить. Скільки ще її питатимуть, поки вона не відповість, чи їй щось не дадуть? Шпіль — це не шпіль. Саме так воно і є.
Це не шпіль. Але ми повинні переконатися, що з нею все гаразд.
Сказала вона. Вона була. Я чув це по радіо.
Офіцери розповіли про попередній виклик до будинку Кейтлін Трейсі, де її знайшли пораненою.
На що нас викликали? Це навіть не було домашнє насильство. Я приїхав, у неї обличчя в крові, він її сильно вдарив і вкрав близько 20 тисяч. У неї було багато грошей, він вкрав речі на 20-30 тисяч і втік на Range Rover через чужий двір. Машину ми не знайшли. Суд видав ордери. Ми їх залишили, знаючи про майбутні проблеми. Я підійшов до дверей, почув її крик. Я почув слабкі крики і оголосив «Поліція!». Далі почув, як вона кричить, зайшов усередину і тримав його під прицілом тазера, він не слухався. Але так, ми точно влаштуємо цьому хлопцю теплий прийом.
Отже, зараз Адам Бекерінк перебуває у в'язниці округу Кук у Чикаго. Коли його засудили за інцидент у Мічигані, він сказав, що Кейтлін хотіла, щоб звинувачення у насильстві в Мічигані були зняті і що у них було чудове життя. Тож зараз він залишається у в'язниці округу Кук. Заставу він не отримає. Це все у випуску Law&Crime. Я Анджела Леві. Дякую, що були зі мною. До зустрічі наступного разу.